Так, друзі, 2 червня. Всім привіт. Картопля вже повилазила. А так взагалі город ще чорний. Картопля повилазила, вже на неї напали жуки, все як треба. Так, а тут я вже опробував. Редуктор купив, коротше, на мотокосу і опробував. І зараз оце так було. Оп. Оп. От так, це я вже випробував на весь бенз, що був. Трошки покосив. На редуктор заробив, сусідній двір ручною косою викосив. Зараз займемось після роботи, є хвилинка часу і займуся остальним всім. Привіт, народ! 5 червня. З пройдешнім вас святом Трійці. Так, город на місці, все, коротше, тугенько. Думав, на вихідних знову буде дощик. Щось воно збризнуло, навіть не прибило пилюки. Ну нічого, поливаємо, стараємося вийти з ситуації, як є. Так. Свято пройшло. Тепер можна закінчити бої з травою. Зараз.
От такі справи в садочку, там уже по груди. Зараз я спробую навести тут лад. Так. Цибулька рясніє, картопелька показалась. Трошки кукурузки, звісно, показалось, але трошки більша частина вона лежить в сухій землі. Не знаю навіть, що робити. Глибше не засадиш, бо поховаєш ту кукурудзу. А так, волога земля на глибині 15 см, але вище не дуже. Сухенька дуже. Дуже надіюсь, що буде все-таки гарний дощ і все в мене буде врожай. Так, ну що, погнали. Загалом так двір уже прокосив того разу, але закінчилась ліска. От я докупився ліски і зараз закінчу. Ось так файно виглядає двір, коли скошено. Кайфую прямо. А це я за ту неділю посадив два горішка. І тепер у мене їх три. Хтось десь залишиться в мене у дворі і даватиме плоди, я думаю. Так, перед двором у мене така краса. Теж треба косити. А тут формую таку вазу. Ще б мені ножниці такі садові, було б взагалі крутецько. Але поки так. Це в мене тут чайна роза змішана з якимись білими квітками, я не пам'ятаю, як вони називаються, але ну, пахнуть круто. Тож, погнали наводити чистоту. Ну що ж. Як не одне, так інше. Коротше, тут трошки пройшов, почала нормально так падати ліска на цих сливках. Ось. Де міг пройшов, але леску їсть ця частина садочку просто як капець. Коротше, дуже багато сучків таких, пеньочків, сливок, от вона оббивається так дуже жорстко одне. Тут така краса, бо вже останній бачок бензу був, коротше, і я рішив, що доб'ю, в принципі, ручною косою. Але щоб ручною косою дійти сюди, то я зробив таку стежечку, та й малому з жінкою, щоб вони змогли спокійно йти в садочок гуляти. Там у нас є Місце для нього гулятись, от такі справи. Да, по груди, по шию десь травичка, ще ось тут у себе в сусідки скошу, положу, хай сохне і буде сіно для кролів. Так, от так, от так. Так, а тут теж я пройшовся там, де моя територія, але ж не моя територія, бо маю стільки прибирати, але ж займати я цю територію, я так розумію, що не можу. А це от дорожникам залишив, які мені канаву засипали. От так. А то мій синочок вилазить. Привіт. Колобочок. Так що ось така у нас чайна роза. Ось такий у нас колобок.
Занят, занят.
Да. І ось таку красу навів. Так, тут в мене в малині порядок. Скоро засиплю все круто мульчею. У сусіда тут теж порядок. Скоро зберу все сіно на мульчу. Так, отут уже так круто і класна земля під цією мульчею. Там ще не засипав і там ще теж скільки вистачило. Там взагалі під моєю мульчею повиростали бур'яни. Ну і там сьогодні косою трошки пройшовся і скоро все зберу на купу. Ну, все буде так, як планувалося. Ось такий малинник. Бочку зацепив, розвалив, може й соберу. На малинку ось така тля нападає, її сюди заносить комашня. Це їхня така, так би мовити, скотина. Вони її пасуть, а потім її доять. Я не знаю. Мурахи і тля мене не задовольняють. Як з ними боротись? Мабуть, все-таки буду борну кислоту з цукром розкидати чи щось типу для мурах куплю. Але ж пермакультура, так. Ну, я вже доволі таки багатенько малинки вискубав, так, бо на них комашня тлю націпляла. Не так то й багато це в мене малини, щоб віддати її на зжирання тлі і комах. Що ви порадите, пермакультуристи? Що ви мені порадите, як поїсти малинки і не віддати її всю комахам? Бо багатенько кучерявляться, нападають комахи, кропити нічим не хочу, бо малинка вже наливається і не знаю, щоб не наїстися потім того всього. Кажуть, що там 10 днів і яд виходить безконтактний цей, але ж все ж таки, хто більш Повну інформацію має про ці яди від комах, від жуків до малини, чим обробляти, чи варто, чи не варто. Підскажіть, будь ласка, в коментарях, буду радий. Лайкуйте. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Я вже починаю трошки більше часу витрачати на монтування відео. Ну, якщо маю час, я його приділю вам, бо бачу фідбек, бачу, що ви дивитесь, і лайки, будь ласка, і підписуйтесь на канал. Будемо разом створювати щось цікаве. Щастя вам!